Привіт! Сьогодні запишемо home-відео, таке, яке буде корисне для батьків, діток, які бояться або залишатися вдома, десь не там, де ви є поруч, або страх темряви, ну, чи щось таке. Тобто сьогодні ми не будемо детально розбирати конкретно, що робити, коли дитина боїться конкретно чогось, так? Але е, розповім вам про один інструмент, який може вам допомогти, е, до, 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 вам допомогти, допомогти справитись дитині зі страхом. Е, отут важливо зрозуміти, що насправді ні з якими страхами справлятися не потрібно. Пояснюю, чому. Коли дитина знаходиться поруч біля вас і просить побути з вами, е, щоб ви побули з нею, бо їй страшно залишатися самій, навіть якщо ви є вдома і включене світло, то, але це може бути в темний період доби, як правило, це відбувається, то зверніть увагу дитини на те, що звідки виникає цей страх. Дитина може сказати вам, що вона думає, ну, то ви питаєте, чого ти боїшся? Вона вам скаже, тому що тут, коли ти підеш, можуть вибігти монстри, привиди, і мене там з'їсти, щось зі мною зробити і так далі. В жодному разі, перше, запам'ятайте, ви не говорите, що цього всього немає, що це все дурниці і так далі. Друге, ви не лякаєтесь, не падаєте в обмороки, ай-яй-яй, моя дитина боїться, вона настільки, їй настільки складно, як вона взагалі живе і так далі. Е, тому тут е, важливо зрозуміти, що так, ну, тобто сказати дитині, що так, коли в тебе виникають отакі думки, це зрозуміло, що тобі страшно. Тоді задайте дитині запитання, а якщо в неї не виникає цієї думки, якщо б не було цієї думки, чи вона боялася б? Дитина може на автоматі сказати, що так, тому що вона зараз в даному стані моделює собі, що ви зараз кудись підете, і, ну, і вона вже в тому процесі, щоб втримати вас, щоб не боятися. Бо діти бояться боятися, вони не монстрів бояться, вони бояться боятися. І задайте дитині наступне запитання. Спитайте в дитини, а до цього часу, от коли ти чистила свої апельсини, ти, е, в тебе, ти боялася? Вона скаже ні. Е, і, е, <laughs> і ви скажете, бачиш, тому що ти про це не думала. Ти думала про, про апельсини, про мандарини, про свій фруктовий салат. І поясніть, що якраз ти боїшся не монстра, а ти боїшся думки про монстра.
І, і, і давай, давай пограємо в гру. От зараз почни думати про, про якихось монстрів, про привидів, які, що, які відчуття в тілі відбуваються. Дитина скаже, ну мені страшно. Так? А тепер ви скажете, а давай тепер подумаємо, згадаємо, ви можете навіть е, запропонувати і згадати якусь вашу подорож, коли ви там десь чи на морі були, чи ви десь в класну гру грали. Тобто щось таке, щоб дитини моментально е, це виникло, виникали образи до того, що ви говорите. Дитина е, буде підтримувати вашу розмову, і ви скажете, а тепер стоп, оціни, відчуй, тобі зараз страшно? Вона скаже ні. І так ви покажете їй механізм, що дивися, коли ми перемикаємо думку, думка про монстра і думка про море. Та? Е, коли думка про монстра, ну, звісно, що ми починаємо боятися. Якщо думка про море, <laughs> то ми починаємо відчувати ті емоції, які у нас пов'язані із морем. І е, в жодному разі не робіть помилки і не говоріть, що не треба думати про монстра. Коли ми говоримо своєму мозку, що не треба про щось думати, він буде це тримати в увазі. <clears throat> Тобто, навпаки, буде накручувати ці думки. Нам не не думати треба, нам перемикати потрібно. І ви можете пограти з дитиною в таку гру. Про монстра думаєте, потім про море. Знову про привида думаєте, потім про морозиво. Ви знову там про якусь чупакабру думаєте, потім про нові капці, потім ще про щось страшне думаєте, потім про, не знаю, там, про похід в супермаркет, та, за, за чимось добреньким. От, от такі переключателі. Ось. І тут важливо, щоб ви не, ну, ви, щоб ви відчували по дитині. Наша задача на перших етапах дати їй, дати їй інструмент, а не сказати, ну бачиш, ось уже нічого страшного. Тобто їй до цього було страшно, і вона ще не, ну, вона ще не, не впевнена в цьому, що воно так працює. Але ви можете зробити трошки по-іншому. Наприклад, ти, ти доробляй свій фруктовий салат, а я піду до, ну, піду там в свою кімнату, там мені треба дещо зробити. Але коли ти розлуплюєш мандаринки, то е, слідкуй, які там жилочки є, як пахне вона, як скільки дольок порахуй, так? Я через п'ять хвилин повернусь. І от в такий простий спосіб ви можете дати дитині інструмент для того, щоб вона вміла перемикатися. І це у вас уже буде не, ну, не так, що е, от чогось дитина боїться, ви конкретно під цей страх підібрали щось таке і допомогли дитині вийти з цього страху, а вона потім натомість знаходить інше, інше, інше. І так безкінечно. Так? І ви водите до психологів, ви боретеся зі страхами і так далі. Але отут дуже важливо, що ви даєте вже інструмент. Ви не рибу даєте, ви даєте вудочку. Так? І вчите дитину. Тому не інвалідизуємо наших дітей і даємо їм інструментарій. Ну і самі для себе теж використовуємо. Помітьте, що коли ми <laughs> починаємо думати про оце станеться, це, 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 то я теж хочу вам сказати, що ми з вами як ті малі діти, які думають про монстра. Перемкніть думку. Ви можете сказати, ну так, але монстра не існує, а те, що я думаю, може статися. Для дитини той монстр точно так само існує, як і для вас той, та подія, яка вас лякає. Вона ідентична. Навіть в дитячому віці це навіть страшніше, тому що ви в старшому віці ви є сильніші, у вас, у вас є інструменти впливу, а в дитини нема. Тому, <laughs> ну, тому ми так само працюємо над собою і так само, ну, якби стаємо свідомими, що те, чого ми боїмося, це, як правило, буде про щось майбутнє, це думка, яка формує образ, і на наш образ формується емоція. І отут, е, отут перемикайте, е, ідіть щось готувати, щось читайте, е, тобто заповніть свою голову зовсім іншим. Ну, я для себе маю дуже такий простий спосіб. Я завжди собі говорю, що, ну, бо теж можна автоматично почати боятися, та, тобто я завжди говорю, що е, ну, коли я помічаю, що мій страх стосується майбутнього, я кажу, а, ні, це стосується майбутнього, я, я, ну, тобто мене це не інтересує. Та, буде на, на теперішній момент страшно, я буду думати, що робити. Те, що стосується майбутнього, це ілюзія, це те, чого немає. Відповідно, я не можу на це вплинути. Це таке, ну, якби кардинальне рішення. Просто я вже в різне награлася з собою, та? І якби, <laughs> ну, е, вже якісь е, такі способи задобрення, присипляння себе чи перетворення страху на щось інше. Ну, я вже цим не займаюся, бо є набагато коротший, простіший, але більш радикальний спосіб. Iryna Voloshchuk була з вами. Таке невеличке хом-відео, можливо, воно вам буде цікаве. Пишіть в коментарях. Па-па!